Далі сенсація тижня. Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала майора однієї з авіабригад Збройних сил України, який збирав інформацію для підготовки ударів РФ по аеродромах базування літаків F-16, «Mirage-2000» та Су-24. Від початку повномасштабного вторгнення українська спецслужба викрила десятки агентурних мереж ворога, але останнім часом агенти ФСБ запроваджують нову підступну тактику, видають себе за працівників СБУ і так вербують українців. Найсвіжіший приклад – замах на командира «Вовків да Вінчі». Як агенти здійснюють операції та як вдається їм протидіяти, з'ясовував Михайло Манилюк.
Підполковник запасу на замовлення ФСБ збирав інформацію про дислокацію сил оборони на Сумщині. СБУ затримала 17-річного агента, який планував підірвати адмінбудівлю столичного ТЦК. Військова контррозвідка викрила крота РФ у повітряних силах, що готував удари по аеродромах базування літаків F-16 та «Mirage-2000». Такі новини публікують ледь не щодня. Складається враження, що агенти Кремля під час війни множаться, мов таргани, і вони за вказівками своїх кураторів з Росії готові не лише стежити чи коригувати ворожий вогонь, а й убивати.
Лідери нової Росії, такі як Єльцин, Собчак і Березовський, зробили жахливу помилку, передавши владу колишньому сумнівному кадебісту Володимиру Путіну. Російські спецслужби займалися активною підривною діяльністю проти України, намагалися, і частково їм це вдалося, створити розгалужену агентурну мережу в нашій країні, охоплюючи якомога більше структур сектору безпеки і оборони і вищих органів державної влади і управління.
З російською агентурною мережею нині активно бореться СБУ. Днями спецпризначенці запобігли замовному вбивству командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах намагалися організувати російські спецслужби. Для цього під виглядом працівників Служби безпеки вони завербували колишнього учасника АТО з Дніпропетровщини.
Під час вербувальних бесід представники ФСБ видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України.
Чоловік був упевнений, що за дорученням української спецслужби мав знешкодити коригувальника, який працює на Росію. Його затримали, коли він вже виходив зі спорядженим автоматом Калашникова скоювати вбивство. Як з'ясувалося, ФСБ зв'язалися з учасником АТО через соцмережі, а у разі невиконання завдання йому погрожували в'язницею.
Під час розмови жінка повідомила, що інтернет-магазин, в якому він замовляв ліки, фінансує війська РФ. І використала цю вигадку, щоб звинуватити чоловіка в державній зраді. Для більшої переконливості російська спецслужба надала йому фейкову повістку про виклик на допит в СБУ.
В середині квітня По вайберу мені звонок. Я отвечаю на звонок, звонила женщина. Емблема ж СБУ на фоні. Питає мене, ви ліки виписували? Кажу, виписував. А ви знаєте, що це шахрайська фірма, ми накрили її в Києві.
У листуванні з ФСБівцем учасник АТО висловлював готовність знищувати російських окупантів навіть ціною власного життя. Цим і скористався ворог. За вказівкою російського куратора завербований приїхав до Києва, орендував квартиру і стежив за автомобілем Сергія Філімонова, який нібито наводив удари по Києву. Атовець регулярно надсилав кураторам фотозвіти. Згодом ФСБівці передали йому координати схованого автомата і наказали ліквідувати українського воїна.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, що я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюся, автомат там лежить і набої.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники СБУ не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань.
20 цього року 113 з початку повномасштабної війни. Стільки агентурних мереж вдалося викрити СБУ. Затримано понад 500 осіб. Саме завдяки агентам ФСБ виконує свою брудну роботу і інколи доводить її до кінця. 10 липня в Києві розстріляли полковника СБУ Івана Воронича. Військового чиновника вбили чоловік і жінка. Вони слідкували за жертвою, встановили графік дня та маршрути пересування. Застреливши полковника, вбивці намагалися залягти на дно. Втім, їх знайшли і ліквідували.
Вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
Ворог володіє достатнім арсеналом для того, щоб здійснювати акції подібного штибу. Тут ми можемо говорити і про певний витік інформації із певних структур сектору безпеки і оборони. Тут ми можемо говорити і про якісь конфлікти в середовищі тих структур, до яких проявляє інтерес спецслужба Російської Федерації.
Агентурна мережа ФСБ простяглася по всьому світу, і зазвичай люди беруться за виконання таких злочинів заради грошей. А для Кремля це найлегший спосіб здійснювати операції всередині України й будь-де за її межами.
Вони роблять це не тільки в Україні, а й за кордоном. В своїй масі вони навіть фізично не контактують з тими чи іншими своїми агентами. Це в переважній своїй більшості люди, які потрапили в оману.
Звісно, варто не забувати і про так званих сплячих агентів, яких Російська Федерація завербувала ще задовго до повномасштабного вторгнення. Втім, така категорія працює винятково на стратегію.
Це люди, яких впроваджували в структури, які надають стратегічну інформацію, не тактичну, а саме стратегічну інформацію. І вони так є, але і служба працює по тому.
Правоохоронці наголошують, нам протистоїть потужна машина, могутні спецслужби, які мають чималий досвід та багато грошей для проведення своїх операцій на території інших держав. ФСБ продовжує своє полювання, а СБУ продовжує полювання на їхніх агентів. Довічне ув'язнення з конфіскацією майна отримала 40-річна медсестра з Херсону, яка збирала персональні дані українських воїнів під час заповнення медичних карток, а потім зливала їх куратору з Росії. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.